Рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. Всіх слів наша мова, пишаємось нею. Це музика й пісня народу мого. Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би помітити земної краси, не чув би й не бачив, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси. Вона — це джерело й найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу. Вона кришталево дзвенить і іскриться, я нею тамую духовну жагу. У шелесті трав, у цвітінні калини я чую цю мову у сні й наяву. Вона в моїм серці — це вся Україна. Я дихаю нею, я нею живу.
Олесь Лупій, «Могутня сила». Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали і всі звуки і слова легко вимовляли. Кожна літера – це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово. Мова – наш душевний код, даний нам від роду, а без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як могутня сила, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
Рідна мова, Дмитро Павличко. Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова. І в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизну, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не загубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова.
Розмовляй українською, друже. Українці – велика нація. Може, спершу вдається й не дуже, але мова – ідентифікація. Розмовляй українською, сестро. Це тепер принципова позиція. Стільки жертв задля цього прикладено, стала мова немовою крицею. Насолоджуйся скарбом лексичним, бережи чистоту солов'їною. І не лайся, бо це токсично, лайка мову вкриває руїнами. Розмовляй українською, брате. Батьківщина на це заслуговує. Тільки так нас можна об'єднати українською рідною мовою.
Максим Рильський, "Мова". Треба доглядати наш сад, як парость виноградної лози. Плекайте мову, пильно, ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде. Вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гнів до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Малюємо словом красу України. Надія Красоткіна. Малюємо словом красу України, безмежні простори, ліси і поля, словами збагатимо душу дитини, бо це найрідніша і мила земля. Бо це твоя мова, жива, світанкова, її ти повинен по світу нести. Складемо віночок словечко до слова й відкриємо з ними світи. Заглибимось з ними в історію роду, у побут прадавній, сучасне буття, у те сокровенне і вічне народу, у пісню, у думу, в духовне життя. Відкриємо велич своєї країни, безмежну, чарівну і дивну красу, усю мальовничість степів України і вранішню срібну росу, у лісу чудового пісню та казку, і неба бездонного вічну блакить, народу незборного мудрість і ласку. До всього хай серце твоє прикипить. До рідної мови, до рідного краю, до мудрого слова і до доброти. Хай серце навіки свій край покохає. Тож світлим і добрим рости. Бо все починається з рідної мови і пісні, що мама співала колись. Люби і шануй рідний край світанковий, усьому найкращому вчись.
Збагнути час єднає мова в одну сім'ю, в один народ. Вона – державності основа, надійний захист від незгод.
Це наша гордість і прикраса, те джерело із давнини, що дарувало нам Тараса, його про волю мрії, сни.
Лютує ворог, навіть стягу, колоссю й небу каже ні, а ми козацькую звитягу явили світові в борні.
Бо мова то єднання роду, усіх, і мертвих, і живих. Не виймеш душу із народу, не вбивши кожного, усіх.
А це душа потужна, рідна, що біль свій випила до дна. Ще зійде сонечко погідне, і мова буде в нас одна.
Розмовляй українською, друже, українці – велика нація, може, спершу вдається не дуже, але мова – ідентифікація.
Розмовляй українською, сестро, це тепер принципова позиція. Стільки жертв задля цього принесено. Стала мова не мовою криці.
Насолоджуйся скарбом лексичним, бережи чистоту солов'їної. І не лайся, бо це токсично, лайка мову вкриває руїнами.
Розмовляй українською, брате, батьківщина на це заслуговує. Тільки так можна нас об'єднати
українською рідною мовою.
Рідна мова. Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова. І в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна. Та в рідній мові буде вся душа. І вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Любіть рідну мову, Федір Пантов. Мова – краса спілкування, мова як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє. Мова – це чиста криниця, де б'є, мов сльоза джерелом. Мова – то наша світлиця, вона як дрібне зерно. Мова – державна перлина. Нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову як матір любіть.
Вію дитині всерединку ласки, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач, тремливе, слово у серці, як зернятко вливе. Доброго ранку, світлої дитини, щедро даруй людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Не говори в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибина таємниць правіків. Вона мандрує джерелом криничним, з попелища феніксом встає, для нації вона гарант на вічність. Тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемось ми, лише тому, що не пропала мова, то ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай ворог жорстокий і лукавий, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вища за пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибока таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемось ми, лише тому, що не вимерла мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги, жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Ця пісня мила, ця пісня люба, все про кохання, все про любов. Як ми любились та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов. Як ми любились та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов. Ой, очі, очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Ви ж мене, очі, плакать навчили, де ж ви навчились водить людей? Ви ж мене, очі, плакать навчили, де ж ви навчились водить людей?